Ви сумніваєтеся щодо нових романтичних стосунків? Подивимося, наскільки обґрунтовані ваші сумніви. І ці стосунки обіцяють бути живими, енергічними, сповненими якогось ентузіазму, приємними, натхненними. Швидше за все, ваші стосунки будуть сповнені якоюсь легкістю, якимось фліртом, можливо, якимись пригодами, в які ви разом відправитесь. Але чомусь, ну принаймні на перших порах, ці стосунки подарують вам якусь невпевненість у власних емоціях. Є імовірність того, що ви боятиметеся занадто довіритися цим стосункам, чи занадто розчинитися в цих стосунках, немов остерігатиметеся своїх власних емоцій, щоб не забагато романтичних відчуттів у вас було. Але ці стосунки научать вас розбиратися зі своїми емоціями, бачити їх такими, якими вони є. А також научать вас не піддаватися наповну своїм емоціям, якось стримувати ті емоції, які ви не хочете, щоб вас полонили. Завдяки цим стосункам ви научитеся зберігати баланс у власних почуттях. Ну, а от з мінусів, хтось один із вас, ну я підозрюю, що це буде ваш партнер, бо ви такі трішки з оглядкою на емоції, на стосунки живете. А він чи вона швидше за все захоче швидкого розвитку, буде якось вимаг... не вимагати, а створювати такі ситуації, щоб ці стосунки розвивалися швидше. Якоїсь енергії, якогось драйву, якогось швидкого розвитку ця людина прагнутиме в ваших стосунках. Ось ви нещодавно там зізвонилися, все, бросаю все, пішли десь прогуляємося. Прогулялися, давай ще щось зробимо. А давай, ось ми тільки три дні як знайомі, давай з'їжджатися. Ми місяць як зустрічаємося, все, давай одружуватися. Щось ось таке. Занадто швидкий розвиток, до якого ви швидше за все ще не готові. Але цим стосункам варто довіритися, бо у цих стосунків є перспектива на створення сім'ї. Така з міцним фундаментом сім'ї, коли вам обом там гарно, міцні стосунки, врівноважені стосунки, де ви розумієте свою кохану людину, можливо, майбутню кохану людину, і вас також в цих стосунках розумітимуть. Коли сім'я, справді сім'я, не просто дві чужі людини живуть разом, а дві закоханих людини, які розуміють одна одну, які підтримують одна одну.